Вітаю, мене звуть Костянтин. Я читаю вголос, і іноді це комусь подобається. Полювання. Розділ 66. Професор Пак Вон Канджон зайшов до кімнати, де зберігався уран. Він оглянув дерев'яний ящик, що лежав перед ним на голій бетонній підлозі. Той щойно прибув з Молдови, колишньої радянської держави, яка розвалилась, або принаймні він так чув. Принаймні уран, який є колишнім радянським, повинен бути майже 100% чистим. Вчений відчув хвилювання від думки про роботу з таким потужним джерелом сирої енергії та подав знак помічникам, колегам з Північної Кореї, які також перебували тут за фальшивими документами, і так само були в руках Камлера відкрити ящик. Вони працювали швидко і мовчки, розбираючи дошки. Після того, як їх зняли, професор наказав розібрати свинцевий щит. Це було досить просто: 6 металевих плит, кожна з яких покривала одну грань куба, з'єднаних по краях бовтами під тиском. Коли вони скінчили, він взяв лічильник Гейгера та підійшов до невеликої купи тьмяного сріблястого металу, жахливо дорогого, неймовірно важкого, і провів над ним пристроєм. Жодних показників, що мало що значило. Всупереч поширеній думці, уран міг бути відомим своєю нерадіоактивністю, принаймні до того, як стає подільним. Вчений взагалі не розумів, чому вони так метушаться зі свинцевими щитами. Тут лише кілька кюрі радіації, яка ніколи не вб'є. У Північній Кореї вони ставились набагато спокійніше до усього цього. Вчений провів поглядом по купі брусків. Вони були закріплені міцними пластиковими ременями, призначеними для того, щоб надійно утримувати їх на місці всередині свинцевого саркофага. Оглядаючи куб металевих злитків, він помітив щось дивне. Мало бути 100 кілограмів, достатньо для двох промислових ядерних вибухових пристроїв, що зможуть зруйнувати електростанції, та ще кілька злитків залишиться про запас. Але на досвідчене око усе це не виглядало як 100 кілограмів. Здавалося, десь приблизно вдвічі більше. Нещодавно він читав звіт, в якому стверджувалось, що сотні тонн урану збройового класу радянської епохи не були враховані. Можливо, їм пощастило, можливо, там у Молдові помилились, але ж вони не настільки дурні, щоб нічого не зважити.
У будь-якому випадку це шанс завоювати прихильність Камлера. Якщо він зможе підтвердити своє відкриття, що вантаж вдвічі перевищує те, за що вони заплатили, можливо, він реабілітується в очах боса, можливо, навіть заробить якийсь бонус. Він наказав помічникам підняти куб на сусідній верстак. Перш ніж робити будь-які заяви, треба на 100% впевнитись у своїй правоті. Не можна дозволити собі ще одного провалу. Вчений боявся, що його наступна помилка виявиться фатальною. Він сів за верстак і оглянув блок. Один зі злитків трохи змістився під час транспортування, залишивши квадратний отвір, достатній для того, щоб можна було просунути один пухкий палець. Метал був холодним на дотик, холодним і неймовірно щільним. Він майже відчував сиру силу. Професор витягнув з кишені ліхтарик Маглайт та просвітив отвір, сфокусувавши промінь так, щоб той освітив внутрішню частину. І раптом Пак Вон Канджон зупинився і витріщився. Промінь ліхтарика натрапив на щось жовтувато-коричневе в центрі куба. Це нагадувало шматок пластиліну. Але що шматок пластиліну робить у центрі куба урану? Через мить він відчув, як кров холоне, та придивився. Промінь блиснув на дроті. Пак Вон Канджон відкинув ліхтарик та відійшов від верстака. Спочатку він не міг знайти сили щось сказати, але потім віднайшов голос, вигукнув наказ, повернувся і вибіг з кімнати. Помічники тим часом закривали кімнату на замок і на засув. Найменше, чого хотів професор, це стати носієм поганих новин, а ця, безсумнівно, найгірша з можливих. Камлер взагалі-то не гребував застрелити гінця, але якщо він не підніме тривогу, то помре. Вчений зупинився біля свого столу і набрав номер боса. Містере Крафт, я оглядав новий вантаж, заїкаючись, сказав професор. Боюсь, з ним щось не так. Розумієте, всередині урану хтось, схоже, розмістив щось схоже на вибуховий заряд. На іншому кінці лінії вилаялись. Професор помітно здригнувся. Так, містере Крафт, будь ласка, вам треба подивитись і негайно. Він поклав слухавку та побачив, що рука тремтить. Як в ім'я Бога це сталося? Розділ 67.
Наближаючись до тилу позицій спостережного пункту, Єгер натиснув кнопку персонального радіо «Селекс» та заговорив. З тримильним покриттям він був у межах досяжності. Це Єгер, заходжу в тил спостережного пункту. Зрозумів, підтвердив Алонзо. Американський оперативник пильно спостерігав, як Єгер заїжджає до них на лижах, а потім похмуро кивнув. Нарова попереду з Рафом. Там відбулись деякі зміни, тобі краще подивитись. Єгер відстебнув лижі. Які зміни? Тобі треба поговорити з ними двома. Насправді, можливо, мені краще піти з тобою. Разом Єгер та Алонзо пройшли крізь кущі та пронесли з собою частину зібраних пайків, а потім прослизнули всередину спостережного пункту. Вони вчотирьох тісно сиділи в темряві. Замкнутий простір був смердючим, результат багатогодинного перебування немитих людей, які були змушені мочитись і випорожнюватись там, де і лежали. Вони перебували на жорсткому режимі, практиці, започаткованій САС, в якій усі ознаки людського перебування зводились до абсолютного мінімуму. Це вимагало сечовипускання в пляшки та загортання власних фекалій у комбінацію харчової плівки та поліетиленових пакетів, подібно до того, як вигулювач собак робить з відходами своєї тварини. Жорсткий режим міг виявитись критично важливим для місії. Якщо залишити людські відходи лежати навколо спостережного пункту, особливо якщо у поганих хлопців є пошукові собаки, це смертельний сигнал. Крім того, неминуче приведе диких тварин. Краще вже підняти прапор Британії на флагштоку. Вочевидь, щось пішло не так. Щось, здавалось, налаштувало його товаришів по команді один проти одного. Він подивився на Рафа та Нарову. Розказуйте. Довга мовчанка. Нарешті тишу порушив Раф. Вольфрамова бомба була доставлена в лабораторію десь годину тому. Єгер здригнувся. Тоді чому ти не підірвав? Чого чекаєш? Маорі зблід. Там Майлз. Камлер влаштував показове виведення фігури з житлового блоку і провів її до лабораторії. Майлз. От чорт. Якщо б я могла, ми б все одно підірвали її, прошипіла Нарова. Не можна ризикувати життями багатьох заради однієї людини. Крім того, Пітер хотів би, щоб ми натиснули на кнопку. Він, не вагаючись, віддав би своє життя, щоб врятувати світ. Він не вагався б. Раф проігнорував коментар. У нього чорний мішок на голові. Камлер зняв його на виду, щоб можна було добре роздивитись. Його побили до напівсмерті. Повір, Камлер в курсі, що ми спостерігаємо.
Ми вважаємо, що вони схопили його у Фалькенгагені, додав Алонзо, а потім переправили сюди. Вважаємо, що він прибув у позашляховику, який привіз вольфрамовий пристрій. Єгер схопив приціл та розвернув його, щоб побачити лабораторію. Є якесь уявлення, де його тримають? Є шанс, що можна його звільнити? Раф збирався відповісти, але Єгер жестом змусив його замовкнути. Він кілька довгих секунд не зводив очей з прицілу, перш ніж відкинувся назад з виразом цілковитого шоку і жаху на обличчі. «Вона!» – хрипко прошепотів він. «Вона з Камлером!» Ніхто не спитався, усі зрозуміли. Рут Єгер щойно з'явилась біля лабораторії. Вони по черзі дивились у приціл, а Єгер тихо і повільно спускався по задній стінці спостережного пункту. Камлер стояв перед заводом, а Рут перед ним на колінах, зв'язана з кляпом у роті. Тишу порушила Нарова. Я все ще наполягаю на тому, щоб ми підірвали усе. Два життя можна принести в жертву, щоб врятувати світ. Цього хотів би Майлз. Що ж до неї, їй краще було померти. Вона не заслуговує. Та що ти в біса мелиш? Перебив Раф. Вона зв'язана, ти що, не помітила? А потім Маорі повернувся до Єгера. Отже, у нас ж є живий щит для захисту лабораторії. От чорт. Єгер відчув, що його розум ось-ось вибухне. Чорт, то що ж нам в біса робити? Відповіддю став пустий погляд трьох пар очей. Розділ 68. Ви ж знаєте, що сказав би Майлз, повторила Нарова. Навіть якщо його тримають в заручниках, він все одно б наказав підірвати. Він би пожертвував власним життям, щоб врятувати мільйони. Не розумію, чого ми чекаємо. І не зрозумієш, огризнувся Єгер. Це називається співчуття, емпатія. А ти, по суті, позбавлена цього. Згоден. Ти з тих, хто продасть власну бабусю. Нарова повернулась до них. На мить здалось, що вона зібралась битись, але якимсь чином стрималась. Дозволь мені розповісти дещо про бабусю, прошипіла вона. Людина, яка її зґвалтувала, генерал СС Ганс Камлер.
Вона ткнула пальцем у бік заводу внизу. Батько цього виродка, що робить його моїм зведеним дядьком? Тож замість того, щоб продавати свою бабусю, я переконаюсь, що їй помстились. Єгер з недовірою похитала головою. Камлер? Дядько? Але ж ти про це ніколи не говорила. Жінка витріщилась на нього. А чому я повинна це розповідати? Коли тебе хвилювало щось, крім дружини-зрадниці? Вона опинилась тут всупереч усім нашим бажанням і всупереч усьому, за що ми виступаємо. Вона повинна померти разом з усіма. Очі Єгера спалахнули гнівом. Тому що вона заручниця божевільного? Так, гаразд, припиняємо, втрутився Раф. Час йде. Що в біса будемо робити? У відповідь тиша, похмура й отруйна. Жодних пропозицій. Єгер відчув вібрацію ірідіума, витягнув його, очікуючи на ще одне повідомлення. Але замість цього побачив вхідний дзвінок. Ідентифікатор показує К. Сам Ганс Камлер. Потрібно відповісти чи ні? Якщо не зробить, то посіє сумніви у розумі Камлера, що з Установим усе гаразд. Так, він може знати голос Установа, але чи знає голоси всієї його команди? Це може бути будь-хто з них, хто буде говорити від імені боса. Він дозволив дзвінку перейти на голосову пошту. Але ніхто не залишив повідомлення. Натомість супутниковий телефон знову почав вібрувати. Єгер схопив свою хакі-сітку і обмотав нею обличчя, перевівши ірідіум на гучномовець. Комбінація шарфа і режиму трансляції повинна була достатньо спотворити його голос, або принаймні він на це сподівався. Через кілька секунд кнопка «Відповісти» була натиснута. «Доброго ранку, Вільям Єгер», – пролунав голос Камлера. «О, Ірина Нарова, доблесні Раф і Алонзо. Чи ви всі в порядку і чи чуєте кожне моє слово?» Єгер подивився на усіх. Як Камлер дізнався, що у них телефон Установа, і як в біса треба відповідати? Він не відчував, що є інший вибір, окрім як щось сказати. «Так, це ми», – підтвердив Віл крізь стиснуті зуби. «Ласкаво просимо», – продовжив Камлер. «Хоча я розумію, що ви тут вже деякий час. Вам слід було зайти раніше, привітатись. О, якщо вам цікаво, звідки я знаю, що ви тут, Ірідіум – чудова технологія. Іноді американці роблять усе правильно. У нього є камера спереду і ззаду, а також функція дистанційного опитування.
І ось подивіться, смердюча, лайняна, маленька темна дірка, ви всередині. Тож привітайтесь, помахайте Генку та його друзям. Розділ 69. Єгеру закортіло себе вдарити. Чому він не подумав про те, щоб вимкнути камеру? Це ж так просто. Потрібен усього лиш шматочок ізоляційної стрічки. Як би там не було, Нарова потягнулась до телефону, натиснула кілька кнопок і вимкнула функцію відео. Принаймні тепер Камлер їх не бачить. Шкода, ви зникли. А ви знаєте, що я люблю маленькі театри. До речі, якщо ви виглянете з халупи, то побачите мене біля лабораторії. А поруч, якщо вам цікаво, двоє дорогих для вас людей. Єгер підповз до отвору спостережного пункту. Камлера оточила фаланга бойовиків, охоронці. Єгер миттєво впізнав одного з них – величезний м'язистий велетень Стів Джонс. Він ніколи не думав, що відчує стільки ненависті. В душі злетіло непереборне бажання кинутись вниз по схилу, стріляючи з усіх стволів. Я сподіваюсь, ви там зручно вмостились? Тоді я починаю. Єгер побачив, як Камлер подає сигнал. Зв'язаних Рут та Майлза змушують стати на коліна перед ним. Джонс підійшов ззаду та витягнув пістолет. За жестом Камлера він вдарив прикладом по голові Майлза. Літній чоловік повалився, але Джонс схопив його за волосся та підняв на коліна знову. Тож, я думаю, ви все розумієте. У нас нещодавно доставлений вантаж урану. Вантаж, який ви, розумники, схоже, начинили якимсь вибуховим пристроєм. Але, як розумієте, я розумніший, і, якщо вже на те пішло, безжальніший. З цими словами він підняв ногу та вдарив Рут між лопаток. Навіть з відстані єгер почув крик болю, коли жінка повалилась вперед. Джонс простягнув величезну м'язисту руку, схопив її за пасмо волосся і жорстко потягнув назад. Єгер відчув, що ладен завити від люті. Його розривало, пальці стиснулись в кулак, нігті пустили кров з долоні. Камлер засміявся. Отже, дещо ми зробимо. Ви поясните нам, що це за детонаційний механізм і як його вимкнути. Розумієте, ми трохи стурбовані тим, що він спрацює від тиску. Типу, виймемо брусок урану, і той вибухне. Отже, покажіться, киньте зброю і спускайтесь. Разом знешкодимо бомбу. Єгер не відповів. Я поки що прошу по-доброму, але, по правді кажучи, це не прохання, продовжив Камлер.
Робіть, як сказано, інакше Майлз помре, а незабаром чиясь кохана дружина. Але, я думаю, дуже й дуже повільно. Єгер вимкнув ірідіум, подивився на Рафа та Алонзо, і раптом ясність спалахнула в його очах. Він божевільний, але ми знаємо про його плани більше, ніж він підозрює. А він знає про наші менше, ніж вважає. Отже, доведеться його обіграти. Він по черзі подивився на кожного з команди. Ось що зробимо. Діємо так, ніби погоджуємось. Але ви двоє підриваєте трубопроводи. Вони вибухають, починається хаос. На цьому тлі пробиваємось всередину. Ви двоє берете завод з опріснення води, ми – житловий блок. Як тільки зачищаємо, об'єднуємо зусилля, щоб вдарити по лабораторії. А як щодо Майлза та Рут? Запитав Раф. Будемо сподіватись, що вони скористаються своїм шансом. У всій цій плутанині вони повинні вирватись на свободу. Мені здається, інших варіантів немає. Один за одним інші мовчки кивнули на знак згоди. Єгер передзвонив. Гаразд, Камлер, ми спустимось і знешкодимо. Але як тільки усе буде зроблено, ми виходимо звідти з моєю дружиною і Майлзом. Домовились? Домовились. Спускайтесь. Йдемо через головний вхід. Він вимкнув дзвінок та подивився на Рафа та Алонзо. Місія почалась. Прямуйте до трубопроводів. Негайно і удачі. Його напарники схопили зброю та рюкзаки. Якщо що, побачимось в раю, пробурмотів Алонзо, виповзаючи зі спостережного пункту. Єгер усміхнувся. От тоді і наклюкаємось. З цими словами його супутники зникли. Єгер запхав гранати й магазини у власний рюкзак, викинувши все, що не потрібно, а потім зупинився біля свого супутникового телефона, не вирішивши, брати його чи ні. Той забезпечує зв'язок з Бруксом, що важливо, а також дає можливість підірвати вольфрамовий пристрій. Хоча це вже не доведеться робити, інакше вмруть двоє найближчих йому людей. Зваживши усе, Єгер вирішив взяти телефон, бо він не хотів, щоб хтось інший, наприклад, Нарова, натиснула на кнопку. Він почув голос Рафа, що протріщав у навушнику. Зворотній відлік! Одна хвилина, бос! Одна, підтвердив він. Отже, на все про все 60 секунд.
Розділ 70. Єгер з Наровою вийшли з бункера на яскраве світло середини ранку. За їхніми розрахунками, до вибуху залишилось 50 секунд. Вони йшли вперед, допоки не опинились на хребті, де їх міг побачити Камлер, а потім почався спуск по схилу. Єгер відчув вібрацію та відповів по супутниковому телефону. «Радий вас бачити, містер Єгер», – оголосив Камлер. «І вас, пані Нарова. Звичайно ж, я про вас багато чув. А тепер залиште свою зброю та тримайте руки так, щоб ми бачили. І, до речі, вас четверо, де ще двоє. Збираються, скоро будуть». Останні слова Єгера перервав потужний вибух вздовж хребта, який, здавалось, струсонув увесь схил. Він обернувся і побачив, як уламки злетіли високо в повітря, а над трубопроводами вгору злетіла хмара сірого диму. Оглушливий гуркіт пронісся долиною, як велетенський експрес, який гуркоче у тунелі. Здавалось, цей шум влетів у голову Єгера, а потім вниз по схилу понісся потік води. Повінь летіла з такою силою, що зривала валуни зі схилу, підкидаючи їх високо в повітря, так що ті приземлялись у вигляді дощу іскор. Хвиля цунамі несла киплячу масу каміння, дерев і багнюки усе ближче до заводу. Єгер з Наровою кинулись бігти, сповзаючи вниз по схилу. Внизу нестримний потік вдарив по оборонному периметру. Високоміцна огорожа зігнулась і зламалась, ніби солома, що потрапила під град. Спіралі колючого дроту впали вниз. Величезні валуни вдарились об бетонні стовпи огорожі, які розлетілись. Першою будівлею, що зазнала удару, став генераторний зал, розташований безпосередньо під потрійними стволами зруйнованих трубопроводів. За лічені секунди вода, каміння та уламки вдарили в задню частину будівлі, як залп гарматного вогню. Вода прокладала собі шлях, зриваючи двері з петель та вибиваючи вікна. Кипляча вода, загущена уламками, хлинула в генераторний зал, несучи з собою багнюку, гравій і подрібнені гілки. Повінь поглинула першу з величезних турбін, викликавши коротке замикання електрики в хмарі киплячої пари, пронизаної лютими іскрами.
Вода мчала далі, гуркіт відлунював долиною. Затопило житловий блок і гідролізний завод. Безліч місцевих робітників розвернулись і кинулись тікати. Зараз вони хотіли лише врятуватись. Єдиною будівлею, що уникла руйнувань, стала лабораторія, захована в укритті і розташована трохи вище. Але коли потік поглинув останній з генераторів, світло згасло. Все обладнання, включаючи 3D-принтери професора, які старанно виготовляли компоненти для останньої партії промислових ядерних вибухових пристроїв, зупинилось. Тим часом у зоні підвищеної безпеки лабораторії професор Канджон виліз з-під столу, де ховався, а потім намацав вимикач. Пальці знайшли його та кілька разів натиснули. Нічого не сталося. В лабораторії було мало вікон, там було страшно темно. Канджон завжди боявся темряви з тих пір, як йому було 9, і північно-корейська поліція безпеки прийшла за його батьком посеред ночі. Він увімкнув ліхтарик та спробував знайти вихід. Зараз у голові була лише одна думка – вибратись з будівлі та врятувати свою шкуру. А слідом за паводковою водою прийшли штурмовики. А єгер мчав вниз по схилу, намагаючись не зводити очей з дружини та Майлза. Але коли промайнув крізь чагарник і перестрибнув через валуни, вони зникли з поля зору. Віл вирвався крізь густий покрив та побачив розбиту огорожу периметра, що лежала всього за кількадесят футів перед ними. Він кинувся вперед, нарова наздоганяла. Його очі метнулись вправо. Камлер та заручники зникли. Можливо, Рут та Майлз скористались шансом і втекли, чи їх забрали викрадачі? Єгер не знав. Зараз треба зосередитись на роботі, яка полягала в тому, щоб знищити бойовиків Камлера. Треба виключити всі думки зі своєї голови і діяти швидко, агресивно і несподівано. Швидко, агресивно, несподівано. Кінець 70-го розділу. Дякую за прослуховування. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте та поширюйте. Окрема подяка тим, хто став спонсором каналу. Якщо ж і ви хочете викинути гроші на вітер, то внизу є посилання. Почуємось!